Щоб вести кораблі, щоб у небо злітати, треба твердо, як слід, математику знати. Сьогодні на уроці розв'язуємо ускладнені рівняння. Працюємо в зошиті, записуємо число, класна робота. Хвилинка каліграфії. Пропиши каліграфічно результати таблиці множення числа 9 у порядку зростання. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Самоперевірка. А у тебе так? Яку закономірність має таблиця множення числа 9? Кожне наступне число збільшується, правильно, на 9 одиниць, а кожне попереднє число зменшується на 9 одиниць. Продовжуємо працювати з підручником, сторінка 62. Розвиваємо вміння знаходити корені способом добору. Це завдання номер 1. З'ясуй коренем чи розв'язком, яких рівнянь є число 6. Міркуємо так. Замінимо у рівнянні 40 поділити на а дорівнює 8, букву А на число 6. 40 поділити на 6. Не ділиться. Отримали хибну рівність. Отже, число 6 не є розв'язком рівняння. 18 поділити на d дорівнює 6. Замінимо у рівнянні букву D на число 6. 18 поділити на 6. 18 поділити на 6 дорівнює 3. Отримали хибну рівність. 3 не дорівнює 6. Отже, число 6 не є розв'язком цього рівняння. С поділити на 6 дорівнює 2. Замінимо у рівнянні букву С на число 6. 6 поділити на 6 дорівнює 1. Отримали хибну рівність. 1 не дорівнює 2. Отже, число 6 не є розв'язком цього рівняння. 36 поділити на b дорівнює 6. Замінимо у рівнянні букву b на число 6. 36 поділити на 6. 36 поділити на 6 дорівнює 6. Отримали істинну рівність. Отже, число 6 є розв'язком цього рівняння.
Х поділити на 3 дорівнює 2. Замінимо у рівнянні букву Х на число 6. 6 поділити на 3. 6 поділити на 3 дорівнює 2. Отримали істинну рівність, адже 2 дорівнює 2. Х дорівнює 6. Тобто число 6 є розв'язком цього рівняння. Продовжуємо працювати з підручником, сторінка 62, завдання номер 2. Зістав рівняння попарно. Працюємо з першим рівнянням. 32 відняти х дорівнює 24. Це просте рівняння. У цьому рівнянні невідоме число від'ємник. Ми знаємо, щоб знайти від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. Х дорівнює 32 відняти 24. Х дорівнює 8. Це є розв'язок рівняння. Робимо перевірку. 32 відняти 8 дорівнює 24. 32 відняти 8 – 24 дорівнює 24. Отже, ми отримали істинну рівність. Розв'язок рівняння х дорівнює 8. Можемо записати відповідь. Х дорівнює 8. Читаємо друге рівняння. 32 відняти х дорівнює 8 помножити на 3. Чим відрізняється це рівняння від попереднього? Правильно, праворуч від знака дорівнює стоїть вираз 8 помножити на 3. Це ускладнене рівняння. Обчисливши вираз спочатку, праворуч, ми отримаємо просте рівняння. 32 відняти х дорівнює 8 помножити на 3 дорівнює 24. Ми отримали з вами просте рівняння. А просте рівняння ми з вами вміємо розв'язувати. І так міркуємо. Так, спочатку потрібно обчислити вираз праворуч, потім розв'язуємо просте рівняння. Невідоме від'ємник. Щоб знайти від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Х дорівнює 32 відняти 24, х дорівнює 8. Робимо перевірку. 32 відняти 8 дорівнює 8 помножити на 3.
Зверніть увагу, під час перевірки ми обчислюємо тепер два вирази. Нам потрібно 32 відняти 8, це дорівнює 24, і 8 помножити на 3. Це також дорівнює 24. Отже, ми отримали істинну рівність. Значить, розв'язок рівняння х дорівнює 8. Записуємо відповідь. Відповідь х дорівнює 8. Продовжуємо працювати з підручником. Рівняння в зошит не записуємо, працюємо усно. 12 поділити на y дорівнює 2. 12 – це ділене, y – дільник, 2 – це частка. Це просте рівняння. Щоб знайти дільник, потрібно ділене поділити на частку. Y дорівнює 12 поділити на 2. Y дорівнює 6. Робимо перевірку. 12 поділити на 6 дорівнює 2. 12 поділити на 6 – 2, а 2 дорівнює 2. Отримали істинну рівність. Записуємо відповідь. Відповідь y дорівнює 6. Наступне рівняння. 12 поділити на y дорівнює 8 поділити на 4. Це ускладнене рівняння. Адже в ньому один із компонентів є числовий вираз. Зверніть увагу, праворуч знаходиться числовий вираз. Перш ніж розв'язати це рівняння, нам потрібно числовий вираз замінити його значенням, тобто розв'язати. 12 поділити на y дорівнює 2, бо 8 поділити на 4 дорівнює 2. Ми отримали просте рівняння, яке щойно з вами розв'язували. Невідомо дільник. Щоб знайти дільник, треба ділене поділити на частку. Y дорівнює 12 поділити на 2. Y дорівнює 6. Це розв'язок рівняння. Його ми підкреслюємо. Робимо перевірку. Мені потрібно значення змінної y вставити ось у ускладнене рівняння, у перший вираз. Треба 12 поділити на 6 дорівнює 8 поділити на 4. 12 поділити на 6 – 2, а 8 поділити на 4 – також 2. Ми отримали істинну рівність. Можемо зробити висновок, що корінь рівняння y дорівнює 6. Записуємо відповідь. Y дорівнює 6.
Щойно ми з вами познайомились з ускладненим рівнянням. Рівняння, у яких один із компонентів числовий вираз, це і є ускладнене рівняння. Такі рівняння ми розв'язуємо способом зведення до простого рівняння. А що це значить? З'ясовую, чим відрізняється подане рівняння від простого, замінюю числовий вираз його значенням, розв'язую одержане просте рівняння і виконую перевірку. Продовжуємо працювати з підручником. Формуємо вміння розв'язувати ускладнені рівняння. Це завдання номер 3. Розв'яжи рівняння, міркуючи за пам'яткою. Рівняння записуємо в зошит. А додати 16 дорівнює 9 помножити на 8. Чим відрізняється це рівняння? Це ускладнене рівняння. Праворуч має числовий вираз 9 помножити на 8. Замінюю числовий вираз його значенням. 9 помножити на 8 дорівнює 72. А додати 16 дорівнює 72. Це просте рівняння. А – це перший доданок, 16 – другий доданок і 72 – сума. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. А дорівнює 72 відняти 16. Віднімаємо частинами. Спочатку 12, а потім 4. А дорівнює 56. Це є розв'язок рівняння. Робимо перевірку. Підставляю. Замість змінної А числове значення 56. 56 додати 16 дорівнює 9 помножити на 8. Обчислюємо числові вирази. 56 додати 16. 72 і 9 помножити на 8. Також 72. 72 дорівнює 72. Отже, ми отримали істинну рівність. Корінь рівняння А дорівнює 56. Записуємо відповідь. Відповідь А дорівнює 56.
Це відняти 14 дорівнює 50 додати 8. Чим відрізняється це рівняння? Це ускладнене рівняння, бо праворуч у нас є числовий вираз 50 додати 8. Нам спочатку потрібно замінити цей числовий вираз його значенням. 50 додати 8 дорівнює 58. Це відняти 14 дорівнює 58. Ми отримали просте рівняння. Це зменшуване. 14 від'ємник, 58 різниця. Щоб знайти зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. Це дорівнює 58 додати 14. Додаємо порозрядно десятки до десятків, одиниці до одиниць. Це дорівнює 72. Це є розв'язок рівняння. Робимо перевірку. 72 відняти 14 дорівнює 50 додати 8. Знаходимо значення числових виразів 72 відняти 14. Віднімаємо частинами. Спочатку 12, а потім 2. 58, а 50 додати 8. Також 58. 58 дорівнює 58. Отримали істинну рівність. Отже, розв'язок рівняння С дорівнює 72. Записуємо відповідь. Відповідь С дорівнює 72. Тисни відео на паузу, перейди до підручника і розв'яжи рівняння самостійно, міркуючи за пам'яткою. 24 поділити на y дорівнює 18 поділити на 6. Фізкульт-хвилинка. Зроби зарядку, відпочинь і перейди до наступної роботи. Продовжуємо працювати з підручником, сторінка 63. Формуємо вміння складати рівняння за текстом задач. Це завдання номер 4. В комп'ютерних класах школи є 80 комп'ютерів для учнів старших і початкових класів. Старшокласники можуть працювати за 43 комп'ютерами. Скільки комп'ютерів виділено для учнів початкової школи?
Скільки комп'ютерів у старшій школі? Правильно, у старшій школі 43 комп'ютера. А скільки комп'ютерів в початковій школі? А це є шукане число. У початковій школі невідомо, скільки комп'ютерів нам потрібно знайти. Яке числове значення має ще задача? Правильно, ми знаємо, що всього комп'ютерів 80. Це для учнів старших і початкових класів. Розгляньте, будь ласка, короткий запис задачі. Це проста задача на знаходження невідомого доданка, адже 43 – це перший доданок, 80 – це сума, шукане число – це невідомий доданок. Давайте цю задачу зараз розв'яжемо арифметичним способом. Тобто, який вираз можна скласти до цієї задачі? Правильно, це проста задача, і ми можемо зразу дати відповідь на питання задачі. Нам потрібно 80 відняти 43. І це дорівнює 37 комп'ютерів. А тепер давайте розв'яжемо задачу алгебраїчним способом за допомогою рівняння. Позначимо шукане число, а це кількість комп'ютерів в початковій школі, буквою Х, і складемо рівняння. 43 додати х дорівнює 80. 43 – це перший доданок, х – це другий доданок, 80 – це сума. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Х дорівнює 80 відняти 43. Віднімаємо частинами. Спочатку 40, а потім 3. Х дорівнює 37. Це є розв'язок рівняння. Тобто ми розв'язали задачу і дізналися, скільки комп'ютерів виділено для учнів початкової школи. Записуємо відповідь. 37 комп'ютерів виділено для учнів початкової школи. Продовжуємо працювати із завданням номер 4. Нам потрібно скласти обернену задачу, в якій шуканим буде число 43. Розглянь короткий запис, тисни відео на паузу і склади задачу до короткого запису.
Аналізуємо задачу. Це є проста задача, в якій 37 – це другий доданок, а 80 – це сума. Значить, нам потрібно знайти перший доданок. Щоб знайти невідомий доданок, нам потрібно від суми відняти відомий доданок. Значить, ми цю задачу можемо розв'язати арифметичним способом. 80 відняти 37. І це дорівнює 43 комп'ютери. Давайте цю задачу обернену розв'яжемо за допомогою рівняння. Шукане число в задачі, скільки комп'ютерів у старшій школі. Позначимо буквою Х. Тоді ми можемо скласти рівняння. Х додати 37 дорівнює 80. Невідоме число – перший доданок. Щоб знайти перший доданок, нам потрібно від суми відняти відомий доданок. Х дорівнює 80 відняти 37. Віднімаємо частинами. Спочатку 30, а потім 7. Х дорівнює 43. Тисни відео на паузу і запиши самостійно відповідь в зошит. Продовжуємо працювати з підручником. Удосконалюємо обчислювальні навички. Це завдання номер 5. Знайди значення виразів. Працюємо усно. 45 поділити на 5 і помножити на 3. 45 поділити на 5 – 9, а 9 помножити на 3 – 27. Наступний вираз 72 поділити на 8 і відняти 3. 72 поділити на 8 – 9, а 9 відняти 3 дорівнює 6. Продовжуємо працювати в зошиті. Записуємо наступний вираз. 34 додати 5 помножити частка чисел 42 і 7. Давайте цей вираз обчислимо в зошиті по діям. Перша дія у нас в дужках. Потрібно 42 поділити на 7. І це дорівнює 6. Друга дія, ми виконаємо дію множення, і нам потрібно 5 помножити на 6. Правильно, 30. І в третій дії ми будемо додавати 34, треба додати 30. Дорівнює 64. Наступний вираз записуємо другий стовпчик. Ділене виражено сумою чисел 19 і 17, а дільник різницею чисел 40 і 34. Обчислюємо по діям. Першу дію ми виконуємо в дужках. Нам потрібно 19 додати 17. Правильно, 36. В другій дії ми знаходимо різницю чисел, і це дорівнює 6. А в третій дії ми знаходимо частку чисел. Нам потрібно 36 поділити на 6. Це дорівнює 6. Тисни відео на паузу, перейди до підручника і самостійно попрацюй з виразами третього стовпчика. Продовжуємо працювати з підручником, сторінка 63. Удосконалюємо вміння дізнаватися вартість і ціну. Визнач за таблицею ціну або вартість прикрас. Це завдання номер 6. Пригадайте, будь ласка, як знайти вартість, коли в нас відома ціна і кількість? Правильно, щоб знайти вартість, нам потрібно ціну помножити на кількість. А як знайти ціну, якщо у нас відома вартість і кількість? Нам потрібна вартість поділити на кількість. Попрацюйте, будь ласка, з таблицею. Знайдіть у першому рядку таблиці вартість двох прикрас, якщо ціна однієї прикраси 7 гривень. Щоб знайти вартість двох прикрас, потрібно 7 помножити на 2, і це дорівнює 14 гривень. У другому рядочку знайдіть ціну однієї прикраси, якщо купили 4 і за всю покупку заплатили 32 гривні. Щоб знайти ціну, нам потрібно 32 поділити на 4, і це дорівнює 8 гривень.
У третьому рядочку знайдіть вартість 9 прикрас, якщо одна коштує 6 гривень. Щоб знайти вартість, нам потрібно ціну помножити на кількість. 6 помножити на 9, і це дорівнює 54 гривні. І в останньому рядочку нам потрібно знайти ціну однієї прикраси, якщо купили таких прикрас 7, і за покупку заплатили 63 гривні. Щоб знайти ціну, нам потрібна вартість поділити на кількість. 63 треба поділити на 7, і це дорівнює 9 гривень. Підсумок уроку. Обери смайлик, який відповідає твоїй роботі на уроці. Намалюй в зошиті відповідний смайлик. Урок завершено. Дякую за роботу!